Цього тижня з благословення блаженнішого митрополита Володимира вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон звершив освячення храму на честь ікони Божої Матері усіх скорботних радість у селі Яблуневому, що на Київщині. Село з'явилося на початку ХХ століття, коли у цій місцевості велася активна робота з організації колгоспів та радгоспів. Про будівництво церков тодішня влада не думала, тож власної церкви селяни ніколи не мали. На жаль, траплялися у житті села часи, коли більшість його жителів були далекими від Бога.
Треба було рішити ту проблему, а яким способом зібрати общину, роз'яснити людям, що настояще значення храму і яка є істинна церква. Тому що по волі Отця Небесного шлях до Небесного Царства він лежить через земний храм. Спочатку була створена парафія, община, зроблені всі документи. Потім влада виділа приміщення клубу.
Відтоді громада збиралася на молитву у пристосованому приміщенні, колишньому клубі. Навесні 2008 року розпочали будівництво храмової споруди. По завершенню чину освячення єпископ Васильківський Пантелеймон відслужив у церкві першу божественну літургію. Не залишилися поза увагою меценати будівництва. Тих, хто найбільше посприяв зведенню Дому Божого, нагородили відзнаками Української православної церкви. Звертаючись до парафіян, владика Пантелеймон побажав, аби їхня молитва у цьому храмі завжди була почута, а Божа Матір, на честь якої вирішили освятити новобудову, покривала усіх селян своїм омофором. Прощаючись з жителями Яблуневого, владика благословив їх маленькими образочками Божої Матері Курська корінна.